Вітання всім! У нас розпочався черговий турнір. Це турнір на трієчках. Потужне підсилення, всі кольори приймають участь. Поставив я ось таку, як на мене, дивну оборону. Ну, Беліт, звісно, Брієна, це добре. Поставив Бальтазара суто через те, що він в мене мультик, щоб баф Брієни було складніше знімати. Йокухайнен диспел, типу, але чи зараз в цих реаліях щось він з когось диспелить, це по-перше. По-друге, б'є він небагато, поставив, тому що на альфа зламаний. Бут в центрі, тому що з притомний там тисяча двісті життя без альфа зламу. Тому, тому не знаю. Так, заходив я, дивився оборону, було один один. Так воно і лишається. Одна поразка, одна перемога. Так, програв ось таким, переміг, переміг в Джолі. Ура! Я міг наставити просто прокачаних на альфа-героїв, того самого Джолі, Хельгі. Вони все повільне, все дуже повільне, тому вирішив спробувати ще так. Давайте переходити до боїв. Так, Джарів. Потрібно розібратися, ким я буду грати. Ну, Йокухайнен мені тут точно буде потрібний, тому що поступово Рехетра лікує і Фаєза блокувати його ще точки. Потім мені потрібні зелені, тому що Брієна на цьому турнірі гарно себе показує. Мені потрібен, ну, ще хтось в зеленому кольорі, це буде ріжчик. Хоча там немає кому ману мені різати. Тому давайте зіграємо взагалі пасивно, умовно. Поставимо Фаєза. А сюди в червоному кольорі візьмемо когось з ударників. Ось візьмемо повільного Хьогне, тому що, типу, в мене буде час е, на те, щоб він зарядився. І тут немає поки що ні скла, ні, ні мультиків, тому, тому давайте спробуємо, там буде видно. Тим паче Фаєз мені тут потрібен, тут е, Вакас буде різати максимальне здоров'я, його потрібно якось відновлювати. Тому, типу, тестовий варіант. Добре, що Тривел стоїть в кутку. Для мене добре. Але Джаріфа ігнорувати не потрібно. Так, трійочка зелена є. Давайте пошукаємо спочатку кристал, можливо, закриється. Ага, закрився. Ну тоді ось так.
Джаріфу повинно вистачити. Є таке діло. Можна верхетра прокидати. Типу, навіть якщо вона зараз увімкнеться лікувати, то, то не страшно. Давайте на... Це, я думаю, кого зібрати першого? Йокухайнена чи Біліт? Давайте, напевно, спочатку Біліт, підлікуємось. Ага, не вийшло. Сім камінців потрібно. Тоді ось так. Йокухайнен хоч і на зламах, але йому боляче, ще ніхто ж толком і не бив. Ну, чудово. Тиснемо все. Давайте ось так і заберемо Рехетра і зарядимо Хельгі. Пішов Хельгі. Ой, в мене ж телефон залагав. Ага, це коментар прийшов. Ну добре, можна Вакаса прокидати. Погано, звісно, що в Брієни цей баф, він збільшується з кожним ходом. Потрібно ще за цим слідкувати. Це не якийсь умовний там Шархай, який завжди буде бити, як в якого завжди кріти однакові. Так, контру потрібно диспелити, знову чомусь тривел в куточку, він і так повільний. Лікарі. Два лікарі в мене є, щоб знімати божевілля, якщо що. Але ніби й сині хочеться. Що я можу в синьому кольорі запропонувати? Лебідь. Лебідь буде бафи перебивати. Якщо візьму Елу, буде вже дуже, зовс-, дуже пасивно. Можна взяти планше. Але мені не подобається ця ідея тим, що в мене два лікаря в одному кольорі. Тому, можливо, я все-таки лишу Хокмун, а сюди я все-таки візьму ріжчика. Ось так. Да, я не, не, в мене не буде додаткового синього, але в мене буде хоча б два лікаря в різних кольорах. Безіла, до речі, довго я собі хотів Безіла, так я його і не знайшов. Непогана карта, як на мій погляд. Так, сині. Давайте, напевно, краще ось так, сині-зелені.
Ще синенький, добре. Можна синій одразу, щоб заборонити контру, він же повинен дозарядитись. Ні. Ну, але чудово, поля. Поля поки що непогані. Дивіться, він ще не, не зарядився. Добре, вмикаємо баф, чекаємо на йоу. Хоча можна було біліткою це все зняти. А давайте, напевно, ми так і зробимо, щоб не битися ріжчиком зайвий раз. Так, чудово, Олеся. Та давай червоні, давайте червоні, можливо, під бафом. Так. Хту, напевно, те саме, до побачення. Так, Брієну більше не тиснемо, тому що зіб'ється баф. Ну, потрібно ще зелений камінчик один знайти. Не тут. Не хочеться просто затягувати, щоб Ело зараз не відлікував. Так, все є зелений. Баф ще висить на трьох, тому що на зелених додатково, тому я й не буду поки що вмикати. Тепер давайте вімкнемо ще раз, тому що під триволом я не дуже хочу шукати камінчик. Може це погано закінчитись. Все-таки тривел є тривел. Можливо, тут знизу? Ні. Ось так. Ні. Мене зараз баф скінчиться і все. Два ходи лишається. Можливо, тут знизу? Ні. Ну добре, тоді Йоукухайнен завершить. Так, Джолі, контра, Йоукухайнен знову потрібен. Тому що зелених може не бути. Тут якийсь такий мікс виходить. Мені хочеться взяти сюди трійку фіолетових, тому що ну, Джолі потрібно чимось пробивати. Пробивати його в, ну, без фіолетових — це погана затія. Давайте, напевно, все-таки ми спробуємо Пограти ось так, буде два лікарі в різних кольорах. Брієну лишимо, тому що баф. І під бафом, можливо, ми швидко Джолі приберемо. Єдине, що погано, якщо не буде зеленого камінчика, то я не буде чим Безіла знімати. Часто. І в такому випадку я просто під бафом Брієни можу сам і розбитися. Так, ну давайте в Джолі будемо поки прокидати десь тут щось шукати. Він, звісно, неприємний, але він не б'є. Так, бачу, зараз ще трієчку фіолетову зберемо, підтягнемо до гори зелені. І ніби непогано, як має бути все. Ще фіолет. Чудово. Так, Дон не хочу чіпати, краще в порожнечу прокину ось так. Боляче. Ну тоді здиспелили. Хоча, напевно, поспішив, для чого я диспелю одразу, якщо мене не було, не буде потім чим здиспелити контрол. Давайте ось так в Безіла під бафом, трішки йому щось там пронесемо. Так, фіолет скінчився. І зелені летять поганенько. Роуз ті буде бити. Ну, прийдеться, напевно, зелений використовувати, там Дон заряджена. Ну і нам надіятись, що... Хотів сказати, я Брієна не загине, але на неї вже по великому рахунку байдуже. Вона баф поставила, тому... Типу, не дуже буде страшно, якщо вона загине. А вона ще й не загинула. Так, знімаємо. Знову таки неправильно. Потрібно було парою полікуватись. Хоча яка різниця, мені потрібно і тим, і тим лікуватись. Тому тут без різниці. Добре, давайте знову Безіл.
Да, фіолетові в мене вони кульгають, тому, тому ними складно. Тим паче під баф атаки. О, я забув, в мене ж е, Бальтазар маг, він може зняти посилення. Ну добре, давайте тоді спробуємо цього Безіла забрати, щоб в контру не битись. Давайте, напевно, ще фіолет ось так, щоб Акілу не втратити. Підлікуємось, вдаримо. Так, мінус Безіл. Контри немає. Ну, єдине, хто загорожує, Роуспті. Типу, і байдуже, напевно. Давайте ось так. Так, Бальтазаром, типу, в протиколір хотілося б влучити, але, напевно, давайте будемо бити ми Роуспті. Тут заберемо зелений і потім будемо прибирати синій. Знову ж у Роуспті. Більше користі буде, тому що квасір він там прикриється міньйонами, корінчиками, і те, що я вдарив Бальтазаром, просто зійде на нівець. А так, потроху зараз ми цю Роуспті й доколупаємо. Підлікувались. Тепер можна бити туди, тому що у нас тут є фіолетовий камінчик. Ще фіолет. Один камінчик під бафом як залітає. Тут все. Ну тут складніше було, тому що тому що в мене герої фіолетові такі не дуже. Так, Саскія — це ухиляння. Ну, в неї дуже неприємні ці ухиляння. Диспелити їх, забороняти, це не завжди буде. Не завжди мені буде допомагати. Давайте, напевно, синіх проти плечей. Йокухайнен, тому що, ще раз повторюсь, на зламах. Хоча він на зламах, в нього там того життя. Ой, не так. Ось так.
Типу, знову ж таки, два лікарі є. Бити ми будемо планше, але планше також тоненький. Тому тут поки що в мене є, поки в мене є Брієна, то я буду просто розраховувати на камінець. Навіть якщо я увімкну її одного разу, і при наявності цього камінця за тих п'ять ходів я можу нормально так пробити. Так, давайте спочатку тут зелений, можливо, посерединки синенький позакривається. Не позакривались. Давайте тоді закриємо ми їх самі. Ось так ще буде трійка синя. Ну, поки що вона якось дивно не ухиляється. Так, давайте зелені, напевно, згори заберемо, можливо, знизу. Так, є знизу. <clears throat> Чудово. З однієї сторони, а з іншої, бачите, що відбувається. Тепер з мультиків я посилення. О, скло молодець, що ставите скло. З мультиків посилення я не зняв. Ну, типу, давайте. Я не знаю, чи в сову сині прокинути. Ні, напевно, потрібно прокинути в будь-якому випадку. Наш гар всіх не проб'є. А я чомусь думав, що Ело зарядиться. Дивіться, як Брієні боляче. Так, щось там здеспелили. Давайте спробуємо планшет забрати сову. Вона ухилилася. Починається. Ну і в цього не дуже так хочеться прокидати. Тому що боляче, а з іншої сторони мені потрібен Ело. Як же ж боляче. Ганджу ще й зрізав. Ну ти й ганджу. Постривайте. Так, ну ті ріжки підлікуємось. Але ще далі. Ну далі ось так зеленими хоча б зацепимо. Сині якось складіться, будь ласка. Ось так зберуться сині. Наш гарата ми приберемо. А ось далі ще б трійку синю побачити було б непогано.
Так, зелений. Можна один камінчик забрати з гори. Можна трієчку забрати. Але ж питання, якщо Азар влучить, то вона забере біліт. Хоча там корінчик в неї є. Тоді давайте ось так нанесемо шкоду і буде фіолетовий кристал. І якщо вона не попаде в біліт, то буде ще півбіди. Чудово. Як краще зробити? Зелені забрати згори, знизу, чи зробити одразу фіолетовий кристал? Напевно, давайте будемо ризикувати, потрібно якийсь камінчик. Під Азар хоча б, тому що там же ж і ганджу ще є. Ой, це дуже чудово, до речі. Так, у нас ще будуть сині. Ну, типу, я тут можу собі дозволити, тому що він обох не вб'є. Це з однієї сторони. А з іншої я хотів сказати, <laughs> якщо я зараз не, долі... не долікувався, то могло б це вийти все дуже поганенько. Так, витягнули, є. В якийсь момент я подумав, що це все. Ну, бачите, знову таки, брати Елло, брати планше. Просто, мені здається, потрібно буде брати героїв, які на альфа, то вони хоча б постріл з руки будуть витримувати, ніж оце ходити на ризик. Так, Фаєс. Ну, Фаєс це точно будуть червоні. Але мені Йокухайнен потрібен. Так, червоний ось так. Червоний буц. Ну і, напевно, все-таки Хельгі. Не буду я брати цього разу Йокухайнена, в мене буде біліт. Да, вона не буде забороняти щитки, але вона буде їх диспелити. І Фаєс він по центру. Тому, можливо, якось я його проб'ю. Єдине, що, можливо, потрібно було замість Буца взяти, чи замість Хельги взяти когось з мультиків, щоб було більше мультиків, щоб мені сови ману не різали. Так, червоні поки є ось так. А, то ми зараз Фаєза приберемо. Більше хвилювався. Зелененький забираємо. І поле закінчилось. Ну, можна зелені взяти під Хельги.
Давайте так і зробимо. Ой, ну це чомусь я... Я думав, що таке може трапитись. Ну добре, не чіпаємо ще ти його, хід другий. Та ну, ще сині зберуться. І тепер мені зараз прийдеться відлікуватися, тому що я буду втрачати того. Все зрозумів, під бафом боляче. Давайте ось так. Зеленій потрібно піддон підвести, щоб хоча б її забрати. Забери просто Хельгі і йди собі з Богом. Ну, дякую. Думав, буде гірше. Так, червоненький ось так. Акіла в... ну, дуже боляче вдарила. Напевно, під бафами, тому що моя така. Моя ніколи в житті скільки не б'є. Так, бафів в них немає. Підлікуватись. Підлікувались. Та типу можна зеленим ось опрокинути. Чому б ні? Поступове лікування ми знімемо. Можливо, це помилка, тому що знову ж таки зараз під бафом Акіла вдарить. Та але байдуже. Дозаряджаємо Хельгі. Я щось не подивився, що в мене баф скінчився. Так, не лети в, Хьоль... в Хельгі. Так, тут вона влучила в одного. Погано, звісно, що ухиляння. Зараз це все може не попасти. Ну, Хельгі лишається. Давайте якось тут. Так, мінус рехетри. Ну, лікуватись, напевно, я ще не буду, тому що мені кого потрібно? Врятувати Біліт і Брієну. Або Біліт і Хокмун. Ну, тобто, щоб когось щоб жив. Навіть якщо він Хельгі забрав би, чи забере, то по великому рахунку в мене є ким ще бити. Ну, тобто я би від камінчика відігрував би собі і все. Так, але його не дуже хочеться чіпати, тим паче перед, під ним дуже летить комбо. Давайте шукати щось, щось віддалено від нього. Так, броню я знімати, напевно, буду. Почекаю хід. Так, в нього ці стаки не знімаються, зрозумів. Чому кричати?
Ну, складно. Як коли я казав раніше перші дні взагалі не складно, то це. Ну, просто герої в мене мало зламаних, вони застарівають і через це так складно. А тягнути на одній біліти завжди не вийде. По-хорошому Брієні потрібно дати альфа-злам, але він в мене там закінчується. Мені п'ятірочок прокачати б їм не даю, тому трієчка. А це ще й костюмована, мінімум дві потрібно, здається ж. Тому подивлюсь. Добре, давайте дивитись рейтинги. шість тисяч вісімсот. Ну, я сьогодні пізненько граю, тому, тому типу непогано. Тут один один. По обороні будуть питання, я впевнений. Ну, але є як є. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.